V P N можна використовувати для обходу блокування. Наприклад, якщо Росія заблокує доступ до українських новинних сайтів, то V P N дозволить нам обійти такі блоки, бо ваш захід на сайт по факту буде відображатися не з Херсона, а з Нідерландів. Як тільки ви виходите в інтернет через V P N, ваша активність в інтернеті стає умовно зашифрованою і незрозуміло для тих, хто хотів би дізнатися, що ж ви читаєте, дивитесь чи кому ви пишете. Що важливо, ваш провайдер, звісно, може бачити, що ви виходите в інтернет через V P N, але що ви робите в інтернеті, він не зможе зрозуміти. Розглянемо з вами, яким чином можна встановити V P N на свій комп'ютер, а також на ваші мобільні пристрої. Відкриваємо сайт для того, щоб завантажити програму на свій комп'ютер. Завантажуємо інсталятор, інсталюємо, тобто встановлюємо програму на комп'ютер. Далі натискаємо «Запустити програму». Після того, як програма буде встановлена, вам запропонують створити безкоштовний аккаунт. Вводимо свою електронну пошту. Send Security Link, натискаємо кнопку. Далі відкриваємо свою електронну пошту, підтверджуємо свою електронну пошту і програма зареєстрована. Відкриваємо програму саму на своєму комп'ютері. І далі, щоб запустити V P N, достатньо натиснути ось цю велику кнопку. У нас йде підключення і все, зелена кнопка. Ми вже через Нідерланди по факту заходимо на будь-який сайт. Тобто, якщо ми відкриваємо будь-який сайт, сайт нас сприймає як користувач з Нідерландів. Вимикаємо V P N, вмикаємо ще раз V P N і знову у нас вже інша ай пі-адреса, але ж знову ж Нідерланди. Тобто ось таким чином ми можемо з вами виходити і заходити на заблоковані сайти. Що ще? Ну, тут є різні налаштування. Якщо потрібно, ми можемо, щоб наша програма V P N запускалася автоматично, коли ми включаємо комп'ютер. З іншими налаштуваннями розберетесь самостійно. Розглянемо варіант встановлення V P N на смартфон на базі Android. Отже, заходимо знову на сайт, через Google Play завантажуємо додаток відповідний. Очікуємо, поки він встановиться. Відкриваємо встановлений застосунок. Далі а, вказуємо, що у нас вже є аккаунт. Далі вписуємо нашу електронну адресу. На електронну адресу знову ж таки надійде посилання, по якому нам необхідно буде з вами перейти. Переходимо за посиланням, відкривається знову наша програма V P N, включаємо її і ми вже захищені.
Ну і встановлюємо V P N на наш iOS. Так само можна відкрити сайт і прямо з сайту натиснути "Завантажити". Нас перенаправить до App Store. В App Store ми завантажуємо наш застосунок, даємо дозвіл на встановлення цього застосунку. Далі запускаємо на нашому смартфоні встановлену програму, погоджуємося з правилами, вказуємо, що у нас вже є аккаунт, вписуємо традиційно нашу електронну пошту. На електронній пошті надходить посилання, переходимо за посиланням, активуємо наш аккаунт, наш V P N і, в принципі, можна запустити V P N. Тут на iOS треба буде трошки більше надати дозволів для цієї програми, але, в принципі, все зрозуміло. Запускаємо V P N, і ми вже у безпеці.